Принести.
Всім привіт, друзі, я AntonijV. І зі мною Лорд Ексатрон 2.0. І мені аккаунт заїбали, і я новий аккаунт завів.
І коротше, ну, коротше, Це буде наступна серія, самі знаєте, якого апокаліпсису.
Наступимо, наступимо. Другий сезон! Нахуй! І все одно 12 серія. Пока! Ну я що, винуватий, що я ті машини прифігачив?
Я не знаю, бляха муха ногу собі відірвав, пришив, блін, недавно.
Ну, не треба було ту сокиру рухати, я ж говорив, що ти слабак.
Хто би казав?
Не, і пішли, коротше. Куди ми йдемо з Піта? Та
Я не знаю, куди ми йдемо з Пітерком. Треба кудись йти, блін, знайти когось.
Що свої листочки загубив?
То не мої листочки, я без листочків народився.
Зато я з гілочкою народився, яка відпала.
Ага. То правда. Ну що ви тут робите? Ну що ви тут? Ну що ви тут?
Чого ж, діду, не мешай, ми маємо спасти весь світ.
Не, кажи неправду. Ну, дід, ти не знаєш, де куди тут можна піти, щоб нормально все було? То, ну, десь кілометрів два. Ну, то що тут таке за? Що? Тікаємо.
Ну, в мене є Стоп, стоп. Стоп рекламка, стоп рекламка.
Яка реклама, бляха, муха, маємо тікати, нас зараз розпилять. Пензлюєм.
Чу ж, робот, у мене є така рекламка. Тут недалеко продається вода. Може, скуштуєш? У мене так тут є вода. Та яка вода, я тебе зараз заріжу. Та почекай, ти такий нервовий, може тобі таблетки від успокоительного. На, понюхай.
AntonijV, AntonijV, біжи.
З днем виливання. Ти думаєш мене це зупинить? Попитка не питка, почекай. Попитка не питка. А що? Все знадобиться. Ну що, все знадобиться ота штучка. А тепер згоден, тікати треба.
Пензлюємо, AntonijV, тікаємо. О. Он умер.
Пішли подивимося на той кошмар. Я б ще на тебе заліз.
Ну, добре, давай подивимося. Ай, бляха, нога.
Нічого, зараз зашию. Все, зашив, пішли.
Давай сюди.
Я там,
Звідки в тебе граната взагалі була?
Я в трусах знайшов.
А,
Мене там ще мініган в трусах і коси на чорний день.
а. Ясно.
Горить, палає.
Ні, гарно горить.
Ага.
Вже не горить.
Ох, йо. О, файно є збройка.
О! Повір мені, я старше тебе.
Ладно. На 3 дня старше всього лиш. Ну ти да.
Все одно.
Ну ладно.
А ну-ка. Так, мені треба ще зрозуміти, як воно працює. Так, оце.
Перший раз такий екземпляр бачу.
Так.
Ну
О, що за. А так, а що це за кнопочка?
Нажми на неї.
Добре, давай.
На свої риски. О,
О, почекай. А нема.
Акуратно.
О!
Файно є, діє.
А давай на тебе перепробуємо.
Пішов так.
Добре. Все, перескакуємо, бо зараз будемо електронні і жарені.
Виключи меч, що може розрядиться, а нам такого не треба.
Хоба. Почекай. Бодя, подивись, в нього тут типу, в нього тут чіп.
Ну, реально треба подивитися, але він гарячий, ну ладно.
Вон чіп.
Заберемо. Піп. Я не знаю, чи це треба забирати, ну на всякий випадок, думаю, можна забрати.
Та ти дебіл, вона зараз наше місце розположення достане.
А А, Ну я ну кажу, на страх і риск, бо воно може погано бути все.
Все, я його знайшов.
Ми знищили цього рака окончательно. О, краще пензлюємо звідси, а то ще немало тут сюди.
Алло, прийом. Прийом, прийом, база. ПВ прийом.
Та він ніби здох.
Це чіп.
Він знищений.
Це контактний чіп. Та нічого, в мене гени термінатора.
Ну так. Ну ладно, треба йти, а то ще може хтось прийде, а нас двоє, ну, хоча в тебе є сабля.
Я люблю побитись.
Ну так, в них є дальня зброя, ну сам розумієш.
Яка іменно?
Дальня.
Ми ще не бачили її, так що не треба тут. Ай, та ти що ти делаєш?
Ну, наприклад, пушки.
Наприклад, пушки, я їх хочу забити. Я робот і прийшов вас знищити. Ха-ха. Почекай, ти ж ніби це говорив у першій серії. Ну нічого страшного, когда сломался челик, мобільник зовсім здох. Фух, крута штука це той лазер. О, пушка навіть знайшлась.
А то я вже собі закидав.
На, я тобі довіряю.
А файно лазером стріляє. Нормально, йдемо.
Все, пішли. Ми так ідемо, йдемо, ніяких мелонів не зустріли, тільки діда якого. К сожалению, ну на очках.
Ну там.
О, добрий день, люди. Ви підете з нами в бункер, бо щоб треба чекати, поки простане тою війна. Ні, ми будемо захищати нашу країну і наш світ від роботів, легенів і від рицарів, що появилися.
З яких легенів? Ну, а так то та, заманчиво, ну, в принципі, не знаю, мені не хочеться.
Ні, ми будемо, можна, ми будемо охранниками. Ми хочемо стати солдатами. Добре.
Ну, тут і теж.
Пішли, я вам покажу наше місце охоронення. Пора! Нічого собі, ти маєш пушку кіборга, а ти маєш пушку роботів, все нам знадобиться. Все, ми дійшли. Не бійтеся, маю права. Не то ж як Антоній, я бачив, як він катався. І Бодя.
Да він, блін, на педалі газу так вдавив, я твою ябко просипав.
Тихо будь.
Ну ладно.
Ей! Чого не садиться?
Я откуда знаю.
А ви?
Бляха, опять нога.
Нічого!
Можна.
Бодя труси пришибне, тут полетиш, як гамно мале.
Ну, так. Ладно, треба.
Та заводи вже машину заїбав.
Заводи тарандайку.
Газу, газу!
Чуєте, я чув, що тут неподалік десь якісь роботи великі ходять. Ну, але якщо це так, це буде погано. Ну, ладно, поїхали.
Все, доїжджаємо.
А ви тут типа одні?
Та ні, всі на завданнях.
А.
А я таких долбойобів, як ви, знайшов. А, пристигнувся. О, зараз мені знов треба Бодяву ногу. Почекай, це тоді моя була нога.
Угу.
Бодя живе. А хоча ні, це наші двоє ноги.
Бляха, муха.
Нас треба немножко на починку.
Угу.
Нічого, нічого, справимось.
Ти той, що здох, а от типа не здох.
Нехай думають то, що. Нехай думають то, що їх знищили, но це неправда. Я з вами згоден. Пішли. Пішли, мої солдати. Ми їх заб'ємо. Не забувайте, я король ваш. І вам буде всім добре зі мною. Пішли, пішли.
Я, здавайтесь. Вам зараз кінець буде. Йдіть звідси, роботи або кіборги. Йдіть, або зараз огонь буду стріляти.
Ти та пукалкою.
Ти сам допросився.
А, я ранений. Як ти посмів мого брата знищити?
На. Получай ти ж синтя.
Хоча, ні, не йди, не йди. Ти здохнеш. Ти в всіх моїх селах. Покушай яблучка. Ти моїх всіх селах забив. Смертельна казнь вкусного сырного наггетса. Ты ничего не сделал, и ты был без кетчупа. На нахуй, на нахуй. Бла! Ничего, я живий.
А я думаю, похоже.
Снайпер. А хто його наушники вкрав?
Я.
Нащо?
Щоб з'їсти. Коли вже та війна закінчиться, їй богу.
А я звідки знаю, блін, вже воюємо місяць приблизно.
Такий місяць уже рік.
Який рік, ти дальтонік, блін.
Я тебе зараз жахну. Не забувай, ми з зони осуждения. Ми з самого Тернополя.
Ну там.
Мене взагалі сюди прикликали, щоб я вас захищав. Мене так там справи багато роботів ходить. І ще монстри якісь, яких я вже привик.
Монстр.
Та монстри, що роботи заражені. І знаєте що? Вони до нас заближають, і треба готуватись.
Це вже погано.
Робот!
Де?
Я вас знищу.
Добре, що у нас є така пушка, яка саме сильніша.
Ну то добре, що нам видали таке озброєння.
Ти хто такий? Я.
Бляха, муха, що це було? Де я?
Єбать, ти живий.
Я вже майже здох, але ще живий.
Готуйся, мені є хілка. Мені хілка дали, мені хілку дали. Я ж не з тої висоти падав. Дай тебе обхилю. О.
Ожив як.
Все, в сумку поставлю.
Що це взагалі було?
Та блін, там якийсь тік-тік-тік-тік-тік-тік-тік нафіг.
Ладно, на тобі дробаш, я ще зараз свою М16 візьму.
О. Фух. Якщо командир таке побачить, то він з розуму зійде.
Угу.
Фух, каже, що командир зараз в Японії десь там воює, а ми зараз в... Де ми взагалі?
Так я звідки знаю, десь в Європі були. А де ми зараз, я звідки знаю, ми ходили багато.
Та ми зараз ніби десь коло границі в Варшаві. Ніби в Варшаві.
Угу. А ти не пам'ятаєш, де взагалі появились ті роботи?
Ну, я пам'ятаю дещо. Це було у нас в Тернополі. Коротше, було діло так. Ми хотіли зробити свого мутанта, щоб він нам допомагав робити, ну, Тернополь. І ми робили, робили, і йоп твою мать, знову зірвався, сука. І гради радіації на нього пш-пш-пш-пш-пш. І потім появились інциденти. І вони всі виявилися на світ, і вони зараз по всьому світі. І їх там було більше мільярдів. А ми десь 1000 мільйонів забили, або менше.
Та стопудово менше. Не могли за такий короткий час стільки забити.
Та ми десь там 9 тижнів пройшло. А ні, 12 тижнів пройшло.
Ну та, приблизно 2 місяці.
Та тижні десь.
Навіть 3 місяці. Майже.
Таке. Коротше, зараз мій друг з Тернополя Чорнополя приїде.
То таке.
І зараз ми будемо їхати вже кудись.
Добре, тут стає вже дуже небезпечно, якісь.
Заходіть, хлопці!
Окей. Ок.
Все, пішли. Фух, наконец-то ти приїхав, Джонні, ёб твою мать.
О.
Все, поїхали.
Заводиться.
Бляха, муха, вони вже ззаді.
Так довго не тічете. Не заводиться.
Їдь.
Стійте! Стійте, дострибнув.
Так, розбився об асфальт. Їдемо далі, далі. Вступати треба.
Єба! Фух. Праця. Може, підемо до нашої компанії? Та ні, нам треба вбивати всіх. Мелонів, кіборгів, всяких таке. Бо я вже чув, що кіборгів може і не пробити. Не що ти мої мечі. Я їх проб'ю. А от зараз ліпше не проходи, бо в мене електрошокер і твоя жопа буде горіти. Ні, твоя нога. Пф. Ай, бля. Ну и что, на колени, на колени. Пам. Пам, пам. И вот к стенке, к стенке. На. Здох як лох. Що ми ще подивимося, хто здох. А? Що? Ти що, живий? Ага. Ой, я помираю. А така була серія, так що підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь на вподобайку.
І всім
Bye-bye.
Пока!
Bye-bye, bye-bye.
Сігма, сігма вро. Ой.
Спинневі, спинневі відео.
Кстати, буде ще одна серія по Роблоксу і 150 серій по Роблоксу. І сьогодні буду їбать Бодю прям рот. І сьогодні буде Бодя, як завжди, спати у підвалі.
Я втік сьогодні, сьогодні втечу з
А ну ти сюди.